Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України дві гривні дві тисячі двадцять першого року. Монета іде магнітна. На аверсі зображено Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. На реверсі монети напис дві гривні. Зверху Україна, тризуб, знизу дата дві тисячі двадцять один і по колу така підковка впирається з обох сторін в тризуб. Гурт монета має мілка така насічка, мілкий гурт. Є на сьогоднішній день монети, які коштують набагато більше свого номіналу. Зокрема, якщо вам попаде дві гривні дві тисячі двадцять першого року, яка не магнітна, така монета коштує від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів за один екземпляр. Якщо попаде монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів, ось так буде виглядати сама монетка. Ціна на ню договірна, ну приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот доларів за одну монету. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Також можете продати їх на різних аукціонах. Там буває ціна в два-три рази вища від предложеної. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео і не ігноруємо українські монети.